Шановні пасажири, від третьої платформи відправляється автобус Запоріжжя-Дніпро.
Всі автобуси відправляються за розкладом руху. Так, як і було, все нормально. Приблизно 45-47 відправлень на день. Запустили касу, вже працює в нас вона, будь ласка. Зала очікування не працює, але в нас є вхід до каси, там є маленьке приміщення, там, де люди зможуть відпочити або очікувати на свій автобус.
Ми по справах у Львів їдемо. Зазвичай, як після таких подій, ми почуваємо себе в небезпеці, зазвичай, але ж з умови того, що нам потрібно виїжджати по справах, ми тримаємося.
Все-таки на той час, може, трошки людям пощастило. В той момент було дуже мало людей. Зазвичай там на годину пізніше там була би сотня людей і, мабуть, була б дуже велика трагедія. Напевне, зараз страху вже немає. Ми вже звикли, якби от нам же, ну, спочатку якось було не так, але воно все проходить і, ну, зараз тихо, мирно, дякуючи Богу.